Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми наближуємося до Великого посту, і сьогодні у нас є м'ясопусна неділя. І, як звичайно, м'ясопусну неділю ми чуємо той уривок з Євангелія від Матея, 25 глави, про отой останній суд, який Господь каже, що буде. Сьогодні він цікаво є, що в своїй практиці, як душпастир у в'язниці, вже роками переконуюся, якщо хтось чує слово «суд», перше, що в нього зразу починають руки трястися, то страшно. І це незалежно від того, винуватий чи не винуватий, тільки як людина чує слово «суд», хіба в житті, які вже кілька разів або кілька десять разів там були, то тим все одно. А так зазвичай людина, як чує слово «суд», то починає, ну, як мінімум, починає боятися. Так і ми, напевно, коли чуємо сьогоднішнє Євангеліє, перебиває весь отой, чи тенором сьогоднішнього Євангелія, тим головним стає суд. Кожен чує, що суд, і зразу думає, а де я буду стояти? Зліва чи справа? Такий дуже гарний анекдот. Каже, прийшов Господь, всіх скликав і каже: «Добре, даю вам, каже, право ставати куди хочете, або направо, або наліво, самі вирішуйте». То зрозуміло, всі там, <laughs> як я вже можу вирішувати, то вже певне, що тоді всі побігли на правий бік. О, чи як? На правий бік, туди. А Господь взяв і обернувся в той бік. Тобто дуже тяжко визначити, він якось не той, котрий то правий бік в нього. Чи то той, чи то той. Але жарти жартами, ми дуже часто не звертаємо увагу на кілька таких важливих елементів того сьогоднішньої розповіді. Перший з тих елементів, ви не зауважили, що Христос сьогодні виступає в ролі судді і прокурора. Каже, коли Син людський прийде, так? Судити, так? Каже, коли я був голодний, я був нагий, я хотів пити. Чуєте? Він є той самий. В тій самій особі. Він є той, який прийшов судити, але й той, який звинувачує і каже, я був, як і відповідно ж каже до інших, каже, я був і ви дали мені їсти. Одна і та ж сама особа. Це дуже гарно перекликується зі всією Євангелією. Ми можемо говорити, що хочемо, коли кажемо, що Христос нас не залишить. Але більшість з нас все ж таки живе тим, що Христос колись був, там жив. Тут сьогоднішнє Євангеліє, він каже, він не тільки той, хто пішов на небо.
Він також є той, який живе тут між нами. Каже, я був. Я був голодний, я був нагий, я був у в'язниці. Він є той, який один і назавжди, але також він є той, який присутній між нами. Він присутній між нами через ту людину, яка сидить біля мене. Сьогодні він бере тільки ті дві категорії, тих дуже знедолених. Але насправді в кожному з нас живе ця частичка Бога. Ця частичка, яку ми називаємо душа. Це є цей наш розум, який перетворює щось нематеріальне у матеріальне. Той, який є причиною нашого діяння, адже ж ми не просто стоїмо і щось робимо, правда? Дуже легко, мало думає, не думаючи, щось робимо. Але попередньо щось обдумуємо і тоді щось робимо, правда? Незалежно, чи це добре, чи це зле. Оця наша душа – це є те, що відрізняє нас від усіх інших спецій і осіб, які живуть на нашій планеті Земля. Тільки наша душа може любити, вірити, надіятися. Ніхто інший цього робити не може. Ми кажемо, що пес нас любить. Ні, пес є вірний в тому розумінні, що він знає свого господаря, але любити так, як ми любимо, може тільки людина. Оце і є те, що відрізняє нас від всіх інших. Це є те, що Господь пробував нам відкрити в розумінні того, коли говорив про інше царство. Царство не від світу цього, це є царство нематеріальне. Це є те царство, яке не можна описати якимсь кольором, вагою або ще чимось. Чи ви можете сказати, що таке є любов? Як її сказати? Якого вона кольору? Скільки вона коштує? Як вона? Зважити її? Це є щось абсолютно нематеріальне. Це є той дух. І саме через того духа Господь перебуває в нас. І цим духом ми живемо. І це, до речі, гарно так в нашій навіть такій мові відображається, каже, хто його знає, чим він дихає. Ми дихаємо всі однаково тим змішаним повітрям. Чим він дихає, це означає, чим він живе, що діється в його голові. І це є те, що для Бога є найактуальнішим, найважливішим, бо звідтам, з тої причини, людина так само діє. Пам'ятаєте Лазаря? Пам'ятаєте того багача? Він був багатий до неможливості, він тому Лазарю міг щодня давати їсти і взагалі. Але в його мисленні, в його самій думанні того Лазаря не існувало. І тому він просто проходив повз нього туди, назад, туди, назад. Кожного дня, як мінімум, виходив з дому і заходив назад. І ось саме це є те, що відображається в цій другій частині сьогоднішнього Євангелія.
Як відповідають люди? Ну добре, ті, що робили щось, не зробили щось добре. Ті, можливо, хочуть себе оправдати і кажуть, та коли ми таке зробили? Знаєте, як діти часами буває. Розоб'ють щось таке. То не я, або коли я таке? Я такого ніколи не робив, я такого не казав. То можна, тих можна ще зрозуміти, правда? А як зрозуміти тих праведників? Коли Господь каже, прийдіть благословенні, візьміть, бо я був голодний, ви мене нагодували. А вони що кажуть йому? Що? Коли ми таке робили, правда? Чого? Замість кричати, класно, ми вже в вічному житті, ми вже все. То його, ні? Не таке враження, що кажуть, та ні, ми не пам'ятаємо, коли ми таке робили. Це є той спосіб життя і спосіб мислення, в якому людина дійсно є в Христі, коли людина є добра. Коли добро робити їй, не треба себе заставляти. Це не є щось одноразове. Коли я йшов там, побачив якогось чоловіка, який лежав, то дуже часто в сповіді так приходить. Я йшла, або я йшов там, а там стоїв чоловік, а я йому нічого не дала, і я пішов, я нічого не дав і пішов. Це є щось одноразове. Господь не говорить про це одноразово, тому вони питаються, коли ми таке робили. Якщо ви зараз підійдете до Путіна і скажете йому, ти, людожер, вбив вже майже мільйон людей. Він скаже, коли я таке робив? Я в житті жодної людини не забив. І це буде правда. Особисто він нічого не знає. Але в його голові, в його душі все настільки покрутилося, що приймаючи рішення, людина відповідальна за мільйони життів людей. Коли ви підійдете до того, який завантажує оті бомби до літака і скаже, чоловіче, та бомба вбиває людей, він каже, коли? Коли я таке робив? Я не вбивав. Я тільки бомбу підчепив, а що я мав? Ось це є той спосіб мислення. Це є тоді, коли жінка доказує чоловікові, яка вона права, чоловік доказує жінці, яка вона права. І кожного разу йдуть оті сварки, крики, гніви і так далі. І коли ти скажеш їм, люди, то зле. Коли ми таке робимо? Ми сваримо щодня. Коли ви підійдете до того алкоголіка чи наркомана, кажете, чоловіче, ти подивися, скільки ти п'єш. Він каже, коли я таке робив? Я не п'ю. Розумієте? Це не щось одноразове. Це є те, коли людина вже зайшла туди так далеко. І туди зайти далеко, в той негативний бік, є набагато легше, ніж позитивний. Зауважте, Господь ні одного разу не питається, скільки ти молився, скільки ти до церкви ходив. Він говорить тільки так, як ти робив. Бо ходити до церкви, молитися – це не є ціль.
Це є середник до того, щоб не стати отаким, як стали оті наші північні сусіди. Розумієте? Це не ціль. Від того, що людина посиділа в церкві, нічого не зміниться. Від того, що людина просто когось її притягнули, вона може ще стати гіршою. Бо тому що сидіти в церкві і постійно думати собі, витягнула мене з хати і так далі, а я би ще зараз сидів, або телевізор дивився, там ще йде якийсь футбол, або ще щось. Людина навпаки. Ось це є той процес, який ми прийшли до церкви міняти. Процес нашого мислення. Бо тоді ми будемо творити добро не тому, що ми мусимо, а тому, що ми хочемо, тому що ми є добрими. Розумієте? Це є час нашого життя, це є наше життя. І тут у храмі ми його міняємо. Коли просимо в мирі Господеві помолімося. Господи, помилуй. Де взяти той мир? За мир з висот і спасіння душ наших. Господеві помолімося. Коли кажемо, промовмо всі, не якась частинка, не ліві, не... Промовмо всі, з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, помилуй. Помилуй мене, бо я на той світ дивився, чи дивилася трошки іншими очима. Щоби той світ я могла чи міг насолоджуватися тим світом, без того, щоб брати якісь додаткові середники. Ось це є те, що робить людину доброю. Це є те тоді, коли людина робить добро не тому, що вибори скоро на носі, не тому, що хоче показатися, як то гарно, який я гарний і великий і розумний, а тому, що вона такою є. Вона не зауважує цього так само, як відповідно ж і зло. Адже ж зло творити людина також може, не зауважуючи. Ображати, сваритися, гніватися, кричати і так далі. Ми можемо це зробити. І тому Господь це говорить в такий глибокий спосіб. Який глибокий психолог є наш Господь. Як гарно він знає нашу душу. Так, як ви живете, так ви будете думати. А ваше думання буде відповідати вашим ділам. Бо через це ми хочемо не піддатися отому злу. І через це ми всі тут з вами у храмі. Просім Бога. Просім Бога тих чеснот, які ніхто ніде не може собі ані навчитися, ані купити. Тих чеснот, які роблять людину людиною, щоб, не дай Боже, не стати нелюдом. Як просто це все ми бачимо зараз на тому, коли нелюди пробують майже 30 мільйонів людей залишити без тепла, без електрики, без нічого. І жоден з них не думає, що між ними є так само малесенькі діти, між ними є грудні діти, між ними є хворі. Оце і є нелюди, бо їх не можна назвати людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!